Усім привіт! Сьогодні відповідаю на питання, як же нас занесло в ліс, або наші критерії вибору будинку. Ми з чоловіком переїхали з Дніпра, там познайомилися, одружилися і буквально зразу після весілля він мені запропонував приїхати в Ірпінь. Ірпінь – місто під Києвом, я думаю, що хтось знає, чув, хтось особисто, може, там був. І, власне, весь цей час ми проживали там, на орендованій квартирі, але постійно мріяли про свій будинок під лісом. Нам подобалася та місцевість, ми точно знали, що хочемо житло десь там, тому періодично моніторили O L X, пропозиції по нерухомості. Ціна. Я думаю, що це не критерій, але це той момент, який формує нам та діапазон, в якому ми вже вибираємо, переглядаємо певні пропозиції. Тому не буду пропускати її мимо, все ж таки порахуємо це за критерій, бо від цього, власне, всі ми відштовхуємося. Місцевість, природа. Для нас було дуже важливо, щоб це було в, під лісом, сосновий ліс, поряд багато сосен, не обов'язково прямо під лісом, але все ж велика кількість дерев для нас була важливою. І ще такий додаточок був – це водойма. І ми не вірили насправді, що в такому ціновому діапазоні ми вихопимо такий, от таку ділянку, такий будинок. Досі інколи не віримо.
Напроти двору ліс, дуже гарна природа. Це вигляд з вікна третього поверху. З іншого боку ділянки у нас невеличкий такий потічок, вихід о, через місточок також до такого шматочку лісу. І якщо пройти трішки далі лісочком, там ще така невеличка річка.
Звісно, дуже важливий момент – це дорога, віддаленість від міста і наявність нормального під'їзду. До нашого села є дуже гарна дорога з кількох сторін, заїзди, там дійсно хороша дорога, тому в цьому моменті ми зійшлися, нам пощастило. І віддаленість від міста до Києва, до Ірпеня ми в досить такій швидкій доступності, там протягом двадцяти хвилин можна доїхати, тому також цей момент попали в яблучко. Наступне – стан будинку. Враховуючи сьогоднішні реалії, для нас було важливим, щоб стан будинку був такий, що Заїхав, помив, живи. Або помив, заїхав, живи, порядок тут можна. Тобто, щоб в крайньому випадку, при якихось обставинах ми могли приїхати, помити і облаштовуватися, і там жити.
Зовні все чудово, на голову не крапає, дах цілий, вікна майже всі цілі, будинок добротний, заїжджай і живи. Кімнати на другому поверсі обидві в такому стані, що за крайньої необхідності можна вимити і відразу починати жити.
Наявність кількох видів альтернативних опалення. Це прям один із таких топових моментів, і нам пощастило, у нас є пічне опалення, у нас є газове опалення і, ну, звісно, можна електроприлади, так, варіанти, тобто навіть не два, а більше варіантів.
Підведений газ, на кухні внизу пічка і газова пічка для приготування їжі. На будинку, бачите, чорна штучка під вікном на другому поверсі – це зовнішня частина конвектора газового. В одній кімнаті старий варіант, в іншій більш новий. Обидва треба міняти.
Так як у нас є маленький син, тому ще одним важливим моментом для нас було, звісно, наявність садочків, шкіл десь поблизу. В нашому селі немає ні школи, ні садочка, але поряд є в сусідніх. Плюс, я думаю, що якщо працювати в Києві чи в Ірпені, звісно, є можливість також, не знаю, приватний, державний вибір є. Але в будь-якому випадку наявність десь поблизу має бути так спокійніше, я думаю, батьки мене зрозуміють. Ще один важливий момент для нас – це непроїзна вулиця. Ми багато коли дивилися, їздили, просто дивилися околиці. Я на це акцентувала увагу, чоловік мене підтримував, тому що коли постійно активний рух, ну, по-перше, це шум, ще на першому місці маленька дитина, знову таки, я тривожуся. Я коли була мала, вибігла на дорогу за м'ячем, при тому, що знала і правила, все, але я не почула, не подивилася і ледь не потрапила під автівку. І цього завжди боюся. Мені от хотілося, щоб це було затишне місце, де нема постійного активного руху. У нас така тупікова вулиця, там далі ліс, і єдине, що проїжджають сусіди, це не часто, це не швидко, і в цьому плані також спокійно, тихо, те, що ми хотіли. Наявність маршрутного транспорту. Це також один з таких моментів, тому що, звісно, автівка є, і ми обоє водимо авто, але ситуації бувають різні, знову-таки, часи бувають різні, тому має бути альтернативний вид транспорту. В нас з цим проблем немає, також в селі є маршрутка на Київ, тому цей момент у нас закритий. Наявність людей навколо.
Це також такий момент. Ми дивилися за час проживання в Ірпені, ми об'їздили околиці Києва вздовж і впоперек, дивилися багато варіантів і дивилися моменти, де можна жити, коли навколо просто ліс і майже немає людей. Це прикольно, це класно, але для мене, як для тривожника, насправді я думала, що соціофобію, звісно, хочеться від людей, але є ще такий момент, що спокійніше, коли все-таки десь поряд є люди, які проживають. Тому у нас є сусіди, це досить таке населене, да, з постійно проживаючими людьми село, і ну, так спокійніше. Плюс є сусіди, які у нас хороші сусіди, ми встигли познайомитися, які все одно, ті, хто з досвідом, старші люди, вони досить тепло відносяться, вони щось підкажуть, прийдуть, запитають, там хвилюються, запитують, щось підказують, чимось допомагають. Це дуже класно, це дуже цінно, і ми раді, що у нас є такі люди навколо, цінуємо це. Ось так, можливо, у вас є ще якісь запитання, можливо, у вас є ідеї якісь для відео, що б ви хотіли почути про ділянку, про будинок, взагалі про роботи, які ми робимо. Пишіть в коментарях, я з радістю наступні відео буду формувати з ваших запросів. На даний момент я показала вже весь об'єм робіт, який ми зробили з чоловіком, тому буде зараз більше таких відео про нас, про нашу родину, наші цінності, якісь такі моменти, там, скільки витратили коштів і так далі.
Тому підписуйтеся, ставте вподобайки і чекайте нових відео. Дякую за перегляд, бережіть себе.